Всім привіт! На прохання клієнтів роблю відеоогляд на ось таку камеру від компанії TP-Link. Це модель Tapo C510W. Фактично це покращена версія моделі Tapo C500. На неї в мене є теж відеоогляд. Залишу посилання під відео. І як бачите, що найперше кидається в очі, це 2К. Тобто камера знімає з роздільною здатністю досить високою. Це 2304 на 1296 пікселів. Це дає нам більш кращу, більш якіснішу картинку зображення у порівнянні з Full HD. Якраз, до речі, Tapo C500, в неї роздільна здатність Full HD. Ну і друге, що теж кидається в очі, це оця наліпка 2 роки гарантії. Так, дійсно, компанія TP-Link дає 2 роки гарантії на ось ці камери. Дуже мало є камер відеонагляду з таким терміном гарантії. Окремо від себе можу сказати, що таких камер я встановив дуже багато. Конкретно цю модель штук 20 і більше. До того встановлював C500 і інші моделі від компанії TP-Link. Ну і всім відомо, що компанія TP-Link виробляє хороші роутери, комутатори, підсилювачі обладнання, взагалі дуже багато мережевого обладнання. І я переконаний, що у вас навіть роутер від компанії TP-Link. Про решту характеристик будемо говорити далі, а поки що розпакуємо і глянемо, як виглядає сама камера. Так, в комплекті маємо блок живлення 12 вольт 1 ампер, камера, кріплення на стіну. Так, саморізи, болтики і ущільнююча ось тут така прокладка. Ось так вона виглядає, досить компактна. Тут гніздо під флешку microSD і кнопочка Reset для скидування до заводських налаштувань. Кріплення є універсальним, тобто воно дозволяє камеру закріпити ось так, або можна закріпити ось тако. Ну і тут воно фіксується болтиком.
Так, по відчуттях камера така досить важкенька, незважаючи на те, що вона невеличка, але в руках відчувається. Так, тепер пройдемось по характеристиках. Камера Wi-Fi, тобто Wi-Fi антена тут внутрішня, десь вона захована. Далі повертається вона на 360 градусів по горизонталі і на 130 по вертикалі. Як бачите, має вбудовані світодіоди, є окремо світодіоди для інфрачервоної підсвітки і є окремо світодіоди для кольорового режиму. Ось ці для кольорового, ось ці для інфрачервоного. Інфрачервона підсвітка до 30 метрів, кольорова трошки менше, це вже далі на відео в реальних умовах перевіримо. Так, тут маємо мікрофончик, тут динамік. Тобто камера пише зі звуком, і на неї можна дзвонити і по ній розмовляти. Ступінь захисту тут IP65, тобто ви спокійно можете ставити камеру на відкритому повітрі, не обов'язково навіть під якимось дашком, вона буде працювати. Можете не переживати, що тут попаде якась волога, камера вийде з ладу. Заявлено виробником температурний режим від мінус 30 до плюс 60 градусів Цельсія і вологість 90%. Ось таку камеру я переважно кріплю десь під дах людям. Кріпив я, в принципі, і на стовп, де немає ніякого захисту, але я кріпив модель Tapo C500, це я не пригадую, щоб я так кріпив. Але конструкція така сама, тому проблем жодних не буде. Далі по функціоналу я вже буду її підключати безпосередньо в додаток, і там вже детальніше глянемо її функціонал. І перед підключенням та монтажем камери відразу я встановлю карту пам'яті. Так, карта пам'яті microSD я ставлю на 64 ГБ. Вона підтримує карти пам'яті до 512 ГБ.
Так, з цікавого, це тут кнопочка Reset, яка скидає камеру на заводські налаштування. І для підключення камери Tapo нам потрібно скачати додаток, який так само називається Tapo. Чи Tapo, не знаю, як правильно. Далі нам потрібно зареєструватися. Натискаємо «Створити ідентифікатор» і вводимо свою електронну пошту. Тут створюємо пароль. Бажано якийсь складний-складний пароль, не такий, як я зараз роблю. Так, зареєструватися. На електронну пошту приходить лист з підтвердженням. Тому заходимо в електронну пошту. Ось бачимо, є повідомлення. І тут натисніть, щоб завершити реєстрацію. Натискаємо. Так, успішно активовано. Тепер можемо повернутися назад в програму та натиснути «Активовано» та «Введіть». І вводимо свої дані, пошту електронну і пароль. Так, тепер можемо підключати саму камеру. Так, до речі, дивіться, який блочок живлення у нас з яким довгим кабелем. Не знаю, тут точно метра 3, напевно, є. Так, підключаємо камеру. Ось вона світиться червоненьким і завантажується. Поставимо ось так.
Все, камера в нас блимає світодіод червоний, зелений. Можемо її підключати. Нажимаємо плюсик, додати пристрій, зовнішні камери Tapo C510W. Перевіряємо, чи світить червоно-зелений світодіод. Нажимаємо далі. Так, увімкнути місце знаходження, увімкнути, дозволити. Далі. Так, дозволити. Зараз телефон сам підключився до Wi-Fi камери. Знову дозволити. Знову дозволити. Так. Просканувало воно мережу, побачило Wi-Fi. Вибираємо мережу, до якої хочемо підключитися, вводимо пароль і нажимаємо далі. Далі. Індикатор змінив колір на помаранчевий. Є звуковий сигнал і індикатор зелений. Все, камера в нас по факту вже підключена в додаток. Зараз вона тут має відобразитися. Так, все. Пропоную назвати пристрій. Я так і залишаю. Єдине, що розташування я зміню, поставлю введу двір, так як буду її ставити на дворі. Так, і виберу значочок. Будь-який значок, ну хай буде ось цей. Далі. Все завершено. Ви налаштували свій пристрій, звучить добре. Пропонує придбати Розпочати план. Це пропонує придбати хмарні послуги, тобто зберігання відео не тільки на флешку, але десь у хмару. Я поки що вибираю пропустити. Так, налаштувати локальне сховище, відформатувати флешку. Так, зрозумів. Оновлення програмного забезпечення теж зрозумів. Все, ось наша камера. Я її буду кріпити і вже тоді пройдемось по основних її функціях. А там їх дуже багато.
Так, камера у нас підключена, відображається в програмі. Крім того, в мене ще є інша камера і є розумна лампочка. Ну, на цьому ми не будемо загострювати увагу. Заходимо на нашу камеру і бачимо, можна глянути, що відбувається зараз. І є дуже багато додаткових функцій. На всіх функціях ми зараз зупинятися не будемо, тільки на ось таких основних. Це можна зробити фото, зберегти в галерею, зробити відео, так само зберегти в галерею. Можна змінити чутливість мікрофона, можна зателефонувати на камеру безпосередньо з менюшки і розмовляти по камері, мати зворотній зв'язок. Аналогічно тут так само можна говорити там, де значок мікрофона. Далі з цього меню можна камеру повертати вліво-вправо, вверх-вниз. Можна вімкнути сигналізацію. Тут, де пише будильник вимкнено, це в нас сигналізація. У разі виявлення особи чи виявлення руху буде спрацьовувати сигналізація. Можна вімкнути режим конфіденційності. Це коли камера не буде записувати ні звук, ні відео. Вімкнути денне світло і також кнопочка Tapo Car, яка дозволяє підключити хмарне сховище. Далі основна функція – це відтворення та завантаження. Тут можна переглянути по часовій шкалі відео. Є попередній перегляд в ось таких скрінах. Коли їх натискаєте, маєте швидкий доступ до відео, де показано, коли було виявлено рух, а коли було виявлено особу. Дуже зручно. Також можна вибрати конкретне число, глянути за конкретний період. Далі в нас ще є ось тут зверху в правому куті налаштування додаткові. В них заходити я не буду, тому що там дуже багато налаштувань. Про це окреме відео, я зроблю на нього посилання.
Ще хочу сказати, що коли камера виявляє особу, на телефон приходить сповіщення і безпосередньо, коли натиснути на то сповіщення, відразу воно заходить на камеру і показує відео, що там виявлено, який там виявлено рух, яку там виявлено особу, відразу попадаєте безпосередньо на саме відео. Це теж дуже зручно. Звичайно, доступ з будь-якої точки світу всюди, де у вас є інтернет. І від якості сигналу залежить в нас якість картинки цього відео. До речі, якщо телефон перевернути, зображення відкривається на цілий екран і маємо теж швидкий доступ до функцій, тобто дзвінок на камеру, мікрофон, тобто так само розмовляти по камері, звідси прямо можна і керувати камерою, так само зробити скрін і зробити запис на телефон. І крім того, можна відрегулювати гучність мікрофону та включити додаткову підсвітку, тобто прожектор на камері. Можна вибрати режим дня або нічний режим, або виставити авто. І також можна нажати плюсик і додати в цей вигляд ще кілька камер.
Ось маємо приклад нічної зйомки. Виробником заявлена підсвітка інфрачервона до 30 метрів. У мене до воріт є 27 метрів. Зараз паде сніг, не видно, але зараз ось тут видно, що фактично пробиває майже до воріт. Так, собака побігла дуже близько до камери, і камера не встигла повністю повернутися і за нею прослідкувати. А тут камера зреагувала на автомобіль і ввімкнула кольорову підсвітку. Ну, тут такий великий об'єкт, як автомобіль, камера відслідкувала і фактично супроводжує, доки може відслідкувати об'єкт. І так камера почекає приблизно 30 секунд, якщо не буде ніякого руху, вона повертається в попереднє своє положення.
Приклад того, як камера автоматично включає кольорову підсвітку, і чесно вам скажу, ну, на якість це сильно не впливає. Для відлякування, скажімо так, грабіжника або там тварини якоїсь, так, як варіант. Ну і плюс підсвітка, супроводжуюча вас до будинку, теж непогано. Але по якості, що з тою підсвіткою, ну, трішки може краще. Тут десь приблизно з метрів 17 вже видно номера, тому я їх закрив. Далі будуть приклади, як камера знімає вдень. І зверніть увагу, що всі відео тут урізані до якості Full HD. Вони тут не у 2К, а в Full HD, тому що YouTube урізає якість. І під відео я залишу посилання, де ви зможете завантажити і вже глянути, як дійсно знімає камера у 2К. Ну що ж, друзі, бачили ви приклади відео, бачили ви функціонал цієї камери. Що мені сподобалось, це те, що виробник дає 2 роки гарантії, це зйомка відео в розширенні 2К і наявність додаткової кольорової підсвітки. Це такі основні плюси, які я побачив. Далі, тепер розкажу вам на практиці про мінуси, з якими я стикнувся. Перший мінус, що камера поворотна інколи спрацьовує вночі на дощ, на сніг чи там на туман і починає повертатися, починає вона фактично жити своїм життям. Ну, це проблема не тільки цієї камери, це проблема всіх поворотних камер. І тому не дивуйтеся, якщо там зранку ви встали і за ніч вам прийшло дуже багато сповіщень, що виявлено особу чи там виявлено рух, а ви заходите і бачите, нічого, ніхто там до вас не заходив, нічого до вас не бігало. Це все виявляється, ну, скажімо так, хибні спрацювання на погодні умови.
Ну, це не критично і воно там не дуже часто стається. Так, і другий нюанс, друга проблема, прямо не самої камери, а коли до камери беруть неякісну флешку, яка не підтримує запис відео в режимі з роздільною здатністю 2К, тоді можуть початися проблеми з камерою, вона не буде записувати, або, можливо, навіть буде зависати, відключатися від Wi-Fi, перезавантажуватись. І дуже було в мене багато таких, скажімо, випадків, коли я думав, що це проблема з камерою, хотів відправляти на гарантію, а все вирішувалося заміною банально флешки на накопичувач кращої якості. І мало не забув про ще один величезний плюс – те, що програмне забезпечення на рідненькій українській мові, що дуже, дуже зручно і дуже приємно. Дякуємо компанії TP-Link. Все, друзі, якщо камера вас зацікавила, внизу я залишаю посилання, де можна придбати таку камеру. І, до речі, для підписників каналу буде діяти акція, буде 5% знижки на ось таку камеру чи на будь-яку камеру компанії TP-Link, яку ви придбаєте за тим посиланням, яке я залишу внизу. І крім того, безкоштовна віддалена допомога при налаштуванні та підключенні ось цієї камери відеонагляду. Все, на цьому огляд буду закінчувати. Можливо, щось пропустив. Якщо є якісь питання, будь ласка, не встидайтеся, пишіть їх в коментар, все вам відповім. Постараюсь в найкоротші терміни. За вас, за мої старання попрошу поставити вподобайку. Якщо не підписані, підписатися, підтримати канал, підтримати україномовний контент. Дякую вам за увагу, дякую вам за перегляд, дякую вам за замовлення, якщо придбали ось таку камеру. І до зустрічі в наступних відео.